Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами говоримо про пряме та переносне значення слів. Розпізнаю пряме і переносне значення слова. Запам'ятай, слова вживаються у прямому і переносному значеннях. Ось ми маємо два значення слів. Золота монета, гострий ніж, дівчинка спить. Це пряме значення, тому що золота монета – це монета, зроблена з золота. А золота дитина – це описується характер дитини, тобто хороший характер. Гострий ніж – це пряме значення, тому що ніж дійсно гострий. А гострий біль – це переносне значення. Дівчинка спить – пряме значення, а берізка спить – це дівчинка спить пряме, а берізка спить переносне значення. Якщо слово є природною назвою предмета, то це слово вжито у прямому значенні. Якщо значення слова переносять на інші предмети чи явища за подібністю, то ці слова вжито в переносному значенні слова. Прочитай вірш Ганни Черінь. Подумай, чому він так називається. Тиша. Тихо-тихо восени, мовчки мріють ясени, а під їхні мідні шати постелились трави спати. І безмовну колискову заспівали зорі знову. Давай подумаємо, чому він так називається? Правильно, тому що восени тихо, так можна спостерігати і слухати тишу. Випиши сполучення слів, у яких вжито слова в переносному значенні. Давай подивимось. Тихо, тихо восени, мовчки мріють ясени. Скажи, будь ласка, чи можуть ясени, тобто дерева, мріяти? Ні, не можуть, тому мріють ясени ми випишемо. А під їхні мідні шати, тобто мідне вбрання, так, мідні шати кольору міді, так, мідні шати вжито також у переносному значенні. Постелились трави спати. Скажи, будь ласка, чи можуть трави стелитися спати? Ні, постелились трави спати – це також буде переносне значення.
І безмовну колискову заспівали зорі знову. Зорі, що зробили, заспівали. Так? Це буде також переносне значення слова. Словосполучення. Давайте з вами разом зі словом «плаче» складемо два речення так, що у першому це слово вживалося в прямому значенні, а в другому в переносному. Наприклад, біля дерева плаче дитина, а в переносному дрібненький дощик плаче. Давайте з вами зараз спробуємо прочитати приховане речення. Ану, давайте. Як ви його зрозумієте? Можете зупинити відео і продовжити, коли будете готові. Запишіть словосполучення слів, у яких слова вжито у прямому і переносному значеннях. Давайте подивимось. Пряме значення – танцює дитина, переносне значення – танцює листя. Танцює листя – це означає, що воно кружляє. Залізне здоров'я, залізні двері. Залізне здоров'я – це буде переносне значення, залізні двері – пряме значення. Залізне здоров'я, тобто воно міцне. Чистий рушник – чиста совість. Чистий рушник – це пряме значення, а чиста совість – переносне, тобто совість, якій нічого не загрожує. Так, людина чиста та пряма у своїх висловлюваннях. Домашнє завдання. Сторіночка п'ятдесят один, вправа третя. Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Дякую за увагу! Підпишись на наш канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Чекаємо на вас! Вчимо українську мову разом! До зустрічі!